Щойно завершилось засідання Помісного собору Православної церкви України. В Помісному соборі взяли участь делегати з усіх єпархій, з усіх куточків нашої української держави. Тобто на Помісному соборі взяла участь вся повнота нашої автокефальної православної церкви України. В цьому соборі були прийняті історичні рішення. Перше історичне рішення – це про перехід на новий стиль, на новий календар, на новоюліанський календар. Це рішення, як ви знаєте, було прийняте на Архірейському соборі ще в травні місяці, а помісний собор, який є головним керівним органом, це рішення підтвердив і затвердив. Тобто з 1 вересня цього року офіційно Православна Церква України переходить на новоюліанський календар. Календарна комісія нашої церкви вже підготувала відповідний календар, тобто, щоб з практичної точки зору не було жодних перешкод, і ми бачимо, що вірні Православної церкви України позитивно сприйняли рішення і Архірейського собору, і я переконаний, що буде прийнято також і вже остаточне рішення Помісного собору щодо зміни стилю. Ми рухались протягом останніх 5 років. Мене запитували постійно, коли все ж таки вже церква дозріє і прийме таке відповідальне рішення. І я постійно говорив про те, що коли ми відчуємо, що наші вірні, український народ готовий до цього, зараз ми побачили, відчули і зрозуміли, що всі готові до зміни календаря, тому було прийнято справді таке історичне рішення щодо цього питання. Також інше питання важливе – це що стосується статуту положення про управління Православної церкви України, адже ми живемо вже 5 років, і помісні собори згідно статуту Православної церкви України відбуваються раз на 5 років. І це перший помісний собор після помісного об'єднавчого собору, який відбувся 15 грудня 2018 року. Було прийнято також звернення в цей непростий час війни до українського народу і вирішено багато різних поточних питань і життя нашої помісної української православної церкви.
Колеги, якщо є запитання.
П'ятий канал, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що є згода переважної більшості в суспільстві на рахунок переходу на новий календар. Утім, є деякі двозначності, наприклад, Покрова, як буде відзначатися. Чи є спільна домовленість із державою, якісь обговорення, консультації стосовно державних свят і релігійних, як, наприклад, Великий
Як ви знаєте, що нещодавно був прийнятий відповідний закон за поданням президента України, де було змінено ці дати, вже Покрова не буде святкуватися 14 травня, а перенесено на 1 жовтня, на 1 жовтня, бачите, я вже <laughs> на 1 жовтня, тобто відбулася вже зміна, навіть на законодавчому рівні був прийнятий відповідний закон. Також вже було прийнято стосовно Різдва, що тільки 25 грудня буде вихідний день, тобто державне свято. І щодо святкування Дня державності, ми святкували 28-го, тобто і завтра будемо святкувати вже востаннє, 28 липня, День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, День хрещення Руси України і День державності. Тобто це свято також перенесено вже згідно нового стилю. І в подальшому також інші свята будуть поступово адаптовуватись, переноситися і сприйматись, тому що це буде перший рік, це будуть перші місяці в цьому календарному році. І щоб не було певної плутанини, я думаю, що ми вже остаточно перейдемо разом із українською державою, з українським народом, будемо святкувати всі свята, які важливі такі для українців, разом. Це буде і державний день, вихідний день, чи зараз в умовах війни немає вихідних неробочих днів, але в майбутньому ми будемо спільно відзначати такі особливі дати для нашого українського народу.
Чи уточнення, просто була інформація, що є рішення помісного собору і що вже 156 голосів за, утім 5 проти. Чому є такі люди архієреї проти?
А це не обов'язково архієреї, тому що помісний собор складається з делегатів архієреїв, всіх архієреїв, священників і вірних мирян. І тому тут не всі архієреї, ті, які були проти цього рішення. Але це засвідчує, що ми приймаємо рішення соборно, а не примусово. Бо ми зберегли також можливість для тих громад і монастирів, які поки не готові, тимчасово залишитись на старому календарі. Ми не діємо примусово, а добровільно, бо з часом всі доєднаються і будуть на одному календарі. Але ми проаналізували досвід інших помісних православних церков, які також втілювали календарну реформу свого часу, і бачимо на їхньому досвіді, що якщо діяти більш жорстко, то може бути розділення на основі церковного календаря, яке ми бачимо і в грецькій церкві, і в інших церквах, але ми не повинні зараз в час війни допускати розділення в українському суспільстві, і тому ми залишили таку можливість для тих парафій, які поки що готуються. Ми не обмежували їх часовими рамками. Коли вони дозріють, остаточно вони, я думаю, що долучаться до цієї реформи.
Телеканал Ukraine World News. Чи розглядає ПЦУ рішення щодо переносу святкування Великодня за новоюліанським календарем і які розглядаються варіанти?
Цей календар не стосується Пасхалії, тому що у православних і католиків різна Пасхалія. І є відповідна комісія, створена від православних і католиків, які розглядають це питання вже тривалий час, щоб спільно святкувати Пасху. Але ми дотримуємось тієї Пасхалії, яка є у православних, які святкують в інших помісних православних церквах, і тому це не від нас залежить, це залежить взагалі від рішення, яке повинно бути прийняті на рівні православних і католиків. Зараз ведеться діалог стосовно цього питання, але ми залишаємось на православній Пасхалії і будемо далі святкувати Пасху разом з усім православним світом.